Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. Уже цих вихідних Калуський район відзначатиме свято своєї громади. Цьогоріч програма розрахована на 3 дні. Проте основна частина проходитиме на Негівській землі. Підготовку практично за тиждень до шостого дня району разом із оргкомітетом перевіряли і мої колеги.
Уже вшосте цієї неділі Калущина відзначатиме День району. Приємних клопотів тьма, та найбільше на Негівській території.
Це клопоти для нас досить приємні. Ми цих клопотів самі хотіли, ми їх самі чекали. Ми кожен рік брали активну участь у святкуванні Дня району. Ми завжди думали про те, щоб виграти естафету. І от в минулому році ту естафету ми все-таки здобули. І в цьому році ми раді не тільки як працівники сільської ради, працівники Народного дому, а ми раді всім селом, що ця свято День району буде проходити іменно в нас. І ці всі клопоти для нас, вони ніколи не завдадуть нам ніякої важкості. Ми заінтересовані в цьому. Всі, буквально, всі жителі села, як села Негівці, так і села Гуменів. І ми раді будемо приймати буквально всіх, хто в нас буде, як сільські ради, так і гості із-за кордону, з інших областей. Буквально приїжджайте, будь ласка, до нас, ми з радістю всіх вас приймемо.
Представники оргкомітету на чолі ініціатора свята Василя Дзунзи особисто перевіряють підготовку, яка в самому розпалі.
Крім того, що ми упорядковуємо стадіони, ми готуємо буквально, ми готуємо так територію центру села, ми підготували біля сільської ради, ми встановили відповідний паркан тепер перед, ми поставили відповідні ворота біля Народного дому, ми відповідно прибрали територію цвинтаря, яка є при в'їзді в нашого села. І на сьогоднішній день завершуємо паркан, який теж має прекрасний, гарний вид. Ну і в цілому прибирається, готується ціле село, буквально кожне подвір'я готується до цього свята.
Найбільшою проблемою, визначають обидва голови, є проїзна частина до місця події. Але дорожники обіцяють, що до 13 числа її вирішать.
Дороги у нас дійсно в ужасному стані, але на сьогоднішній день, як бачимо, дороги ремонтуються. Є надія, що дорога буде відремонтовані, і нам сказали впевнено, що дорога ця буде. І всі спокійно, я думаю, що ніякої інтриги тут не буде.
Звичайно, попереду ще не завершений вигляд частини села. Це огорожа цвинтаря, рови по обидва боки асфальтного покриття. На стадіоні також ще чимало роботи, адже він повинен приховувати футбольні ворота і виростити соняшники. Ці два приклади – тільки частинка майбутнього вигляду зеленого килиму. Решту очільники зберігають у секреті, тому запрошують особисто завітати і побачити.
Рішенням сесії є таке свято, як День району. І тому сьогодні утворений оргкомітет, який очолюю я разом з головою адміністрації, входять відповідні спеціалісти, сільські голови. І тому ми вже не перший раз збираємося сьогодні саме тут, на цьому стадіоні, на цій території, де буде відбуватися свято. А в цілому, як кажуть, усе прораховано, все Обговорено. Скажу відверто, проблем для проведення свята в нас немає. Ні в жодній сільській раді, за виключенням, одна найбільша в нас біда – це є дороги. І тому я не хочу говорити, що ми зробимо якісь чудеса, тому що треба колосальні кошти, але, по крайній мірі, от ямковий ремонт ми зробимо для того, щоб елементарно, як кажуть, під'їзні дороги у нас були. Друге, участь як буде проходити? Буде проходити, як звичайно, по традиції. Раз ми почали це свято, ми маємо цю традицію вже дотримувати. Тобто кожна сільська рада викладає свою палатку і там ставить в цьому своїй цій місцині маленькій те, що має найкраще в селі. Гарні вишивки, досягнення сільські, гарну кухню нашу українську. Оце все, що йде якраз у перелік при визначенні переможця даного свята. Що ще хотілося б такого, ми повинні би щось додати. Щось буде нове. Тому я і хочу сказати, що це нове, перш за все, що свято буде починатися у п'ятницю. Буде конкурс так званих перших випусків «Жигулів». Їх супроводжувати будуть байкери. Це пройде по місту, потім приїжджають, значить, сюди, от, у це село, де в Негівці, де буде відбуватися свято, невеличке вітання учасників, потім на аеропорт нашого району, і де відбудеться безпосередньо вже деякі там номери на цих машинах, і відповідно переможця, хто найкраще представить згідно конкурсу цей автомобіль, буде нагороджений і буде концертна програма. На слідуючий день у суботу буде проведено спортивне свято у Станьковій нашій, футбол. Теж будуть переможці нагороджені, і там буде концерт. Концерт буде давати відома на Прикарпатті і на Україні співачка Весна. Це все буде відбуватися за рахунок коштів спонсорів, тих людей небайдужих, які хочуть, щоб в Калуському районі свято береглися, традиції українські, українська пісня, українська культура, український танець, українська вишивка і тому подібне. Я думаю, що свято мало би пройти добре, але всяке свято передує великій підготовці, великій роботі. І я хочу подякувати цьому селу, цій громаді, що вони так гарно готуються до відзначення свята День району. Спонсори ніякі кошти не дають, вони безпосередньо приймають участь у фінансуванні того чи іншого заходу. Скажімо, Даноша, скажімо, проплатить от такий захід, Нафтохім такий захід, інші фірми такий захід. А що конкретно, то там розписано, я не хочу це коментувати. Ну, я не хотів говорити третій день, тому що я Маю на увазі, що він пройде традиційно, так як завжди, але там будуть, можливо, інші учасники. Що буде змінено, наперед це не цікаво говорити. Ми запрошуємо усіх бажаючих прийти на наше свято, всіх із наших сіл, із нашого міста, і побачити те, що буде традиційно, і те, що буде нове.
Я би хотів більше всього, щоб кожен приїхав сюди і побачив те, що ми придумали, що ми задумали. А розказувати наперед не інтересно, тому що, можливо, дехто скаже, а я вже знаю, я не хочу їхати. І тому я би не хотів би розказувати все, що буде наперед.
Слід зазначити, що трьохденне святкування цьогорічного дня Калуського району відбудеться виключно за кошти спонсорів. А сама програма обіцяє вразити різноманітністю. Небайдужим ще раз повторюю місце проведення. 13 вересня – Копанки, 14-го – зал засідань районної ради Станькова та Боднарів, а 15-го – Негівський сільський стадіон. Отож, до зустрічі!
Минулої п'ятниці, 6 вересня, на стадіоні «Хімік» відбувся матч 11-го туру чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги. Калуський «Нафтохімік» приймав гостей із Маріуполя команду «Іллічівка».
Попередній тур, у якому наша команда мала б зустрітися на виїзді із харківським «Житлобудом-2», приніс «Нафтохіміку» технічну поразку із зняттям трьох турнірних очок. Попри клопотання адміністрації футбольного клубу «Нафтохімік» про перенесення матчу через фінансові проблеми, Федерація футболу України дотримала регламенту чемпіонату і покарала калушан, трактуючи це як неявку команди на гру. Як наслідок, «Нафтохімік» втратив шанси на призові місця турніру. Проте на сьогоднішній день для команди важливіше утриматися у вищому дивізіоні жіночого футболу України, а тому до свого домашнього матчу дівчата підготувалися як належить. Минулої п'ятниці шанувальники гри мільйонів, які зібралися на трибунах стадіону «Хімік», зустріли свою команду бурхливими оплесками. Дівчата не залишилися байдужими до таких знаків уваги і відповіли взаємністю. Уже на сьомій хвилині матчу вони подарували глядачам чудовий гол у виконанні Дарії Кравець. Маріупольські футболістки пробували відігратися, але безуспішно. Перша половина зустрічі закінчилася ігровою перевагою господарок поля. Після перерви калушанки, готуючи подарунок уболівальникам до Дня «Нафтохіміка», згуртували усі сили на атакуючі дії. Гол Марії Михайлюк арбітри не зарахували через положення поза грою. Проте нападниця «Нафтохіміка» довела, що справедливість є, і на 77-й хвилині ще раз розстріляла незахищені ворота Іллічівки, подвоївши рахунок матчу. Непоганий шанс намалювати на табло цифру 3 мала і Вероніка Андрухів під завершення зустрічі, проте, вийшовши один на один із воротарем суперника, пробила поруч зі стійкою. Перемога укріпила нашу команду на четвертій позиції турнірної таблиці. Щоправда, за невтішними прогнозами адміністрації клубу, ця перемога може увійти в історію футбольного клубу «Нафтохімік» як остання, адже фінансові проблеми, які переслідують єдину на Прикарпатті професійну футбольну команду, скоріше за все, принаймні цього року, позитивно не вирішаться.
Своє професійне свято День працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості калуські нафтохіміки зустріли і новими спортивними досягненнями. 8 вересня на стадіоні «Хімік» відбулася традиційна спартакіада нафтохіміків.
У неділю працівники структурних підрозділів акціонерних товариств «Карпатнафтохім» та «Лукор» довели, що вони можуть не лише працювати, але й змістовно і, головне, з користю для себе відпочивати. А найкращим відпочинком, як відомо, є заняття фізичною культурою та спортом. Саме тому найактивніші нафтохіміки заявилися на участь у традиційній спартакіаді, до програми якої так само традиційно були включені змагання з міні-футболу, кульової стрільби, настільного тенісу, гирьового спорту, перетягування линви та сімейної естафети «Тато, мама і я. Спортивна сім'я». Окремо пройшли дитячі змагання з шахів та волейболу.
Спартакіада ця наша, вона є традиційною. Вона практично, незважаючи на всі ті фінансові негаразди, ми все-таки знаходили кошти для того, щоб провести не тільки спартакіаду, воно вважається як спортивно-мистецьке свято, оскільки тут, крім того, що є спартакіада серед працівників Лукору Карпатнафтохіму, ще тут виступають у нас дитячі колективи з волейболу, з шахів. От ззаді якраз з головної трибуни стадіону «Хімік» грають наші юні шахісти. Тобто, і потім ще буде у нас вітальна програма артистів, наших самодіяльних артистів Калущини, а в кінці буде ще футбольний матч на Кубок району Калуш. Тобто це сьогодні у нас як спортивно-мистецьке свято. Спартакіада традиційна, тому і види спартакіади теж вони є традиційними. Тут будуть у нас кращі спортсмени будуть змагатися із гирів, з настільного тенісу, із кульової стрільби, міні-футбол. Там ціла у нас така ціла програма. Положення затверджується і генеральним директором, погоджується головою об'єднаного профкому. Тобто у нас така є спортивна програма. І ми сподіваємося на те, що ця спартакіада пройде досить таки успішно. І люди будуть наші задоволені, оскільки це спартакіада, це для них.
За головний приз Кубок Спартакіади боролися 7 команд. Звичайно ж, кожен вид змагань вимагав серйозної підготовки самих спортсменів і палкої підтримки їх уболівальників. Проте чи не найбільшої уваги, особливо у жіночої половини глядачів, привернули до себе атлети, які у поштовху піднімали дві пудових гирі. Перемогу у цьому виді святкував працівник виробництва етилену та поліетилену Василь Булавінець із результатом 180 разів. На другу сходинку п'єдесталу піднявся Василь Зубрицький, який штовхнув гирі 126 разів, а бронзова нагорода дісталася ветеранові гирьового спорту, срібному призерові чемпіонату світу серед ветеранів Іванові Дзулю.
У сімейній естафеті славу найспортивнішої сім'ї здобула родина Білецьких, яка виступала за команду управління. Друге місце виборола сім'я Василащуків, а третьою стала сім'я Фединіків. Не менш захоплюючими були і міні-футбольні поєдинки, які пройшли за коловою системою. За підсумками проведених матчів перемогла «Енергія», вірніше працівники енергослужб «Лукору». Срібні нагороди завоювали студенти політехнічного коледжу, а третє місце здобули футболісти з команди виробництва етилену і поліетилену. У змаганнях майстрів настільного тенісу переміг Ігор Винник. Срібним призером став Ярослав Штогрин, а бронзовою ракеткою володіє Володимир Лужний. А найвлучнішими стрільцями спартакіади показали себе Петро Ткач і Леся Псюк. Завершили спортивну програму свята кремезні чоловіки, які перетягували линву. Найзгуртованішими виявилися працівники управління, які у фіналі перетягнули команду виробництва фенілхлориду і каустичної соди. А третіми за міцю і командним духом проявили себе енергослужби «Лукору». За словами головного судді змагань, директора ФСК «Нафтохімік» Василя Худина, усі учасники показали чудову фізичну підготовку, а тому заслуговують найвищої оцінки. Проте цього разу, як і минулоріч, головний кубок спартакіади отримав прописку у енергослужбі «Лукору». Срібні нагороди виборола команда управління, а третє місце розділили між собою із однаковою кількістю балів залізничники та представники виробництва суспензійної смоли та поліхлорвінілу. Окремо змагалися діти нафтохіміків. За шаховими дошками мірялися силами ерудити із ФСК «Нафтохімік» та з кімнати школяра. За підсумками проведених партій шахові корони приміряли Тарас Ширкунов та Юліана Німак, другі місця посіли Тарас Бойчук та Уляна Руснак, а бронзові нагороди вибороли Віталій Рисей та Аліна Джус. Переможці та призери шахового турніру нагороджені грошовими преміями, а всі інші учасники отримали солодкі призи. Досить солідними були призи і у розіграші святкової лотереї серед працівників «Карпатнафтохіму» та «Лукору». Найщасливіші отримали мобільний телефон, телевізор, планшет, фотокамеру, кухонний комбайн та іншу побутову техніку.
І, як завжди, святкування Дня нафтохіміків завершилося концертом у місцевому парку культури і відпочинку. Родзинкою свята став виступ молдавського гурту «Здобше здуб». Традиційно День працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості завершується у парку концертом відомих естрадних виконавців. Слід віддати належне організаторам дійства за те, що з року в рік калушани мають змогу почути наживо виступи українських та зарубіжних зірок естради. Та незрозумілий той факт, коли на таку велику кількість людей у парку не було видно жодного біотуалету. Щоправда, один таки був, і той для артистів. Схоже, лише артисти мають потребу ходити в туалет, а всі решта тисячі калушан терплячі. І лише з заходом сонця у багатьох терпець урвався, і парк культури і відпочинку уже не відповідав своїй назві.
На початку концерту для калушан співали юні місцеві таланти, вихованки вокальної студії «Ліра», гурт «Різак», солістка Христина Дудчик. Далі публіку розігрівали Сергій Лоб, переможець шоу «Народна зірка» 2010 року, та Ольга Шаніс, учасниця першого сезону шоу «Голос країни 2011». Ну а родзинкою свята став виступ молдавського гурту «Здобши здуб», який у своїй творчості поєднує рокову музику та балканський танцювальний фольклор. Двічі учасники гурту представляли Молдову на конкурсі Євробачення у 2005 та 2011 роках. Зі слів самих виконавців, вони надзвичайно люблять Україну і неодноразово виступали з концертами у західному регіоні.
Мы часто здесь. И вообще можно сказать, что мы играем музыку с элементами карпатской музыки. <laughs> Мы были на фестивале «Захид» недавно под Львовом. Вот, и очень любим Украину. И чувствуем себя здесь как дома.
Не пробували, якщо у вашому репертуарі все ж таки це є наше щось спільне, народна музика якась є схожа. Не пробували виконати українську народну пісню?
Но мне кажется, что украинские песни мы поем, но на сцене лучше пускай это поют украинские группы, потому что, ну, музыку надо чувствовать. А нам нравится, но мы не совсем просто будем искажать язык.
Виступ молдавського гурту став фінальним того дня і, як завжди, на завершення концерту відбувся святковий феєрверк. І на сьогодні це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.